До псевдовиборів кілька днів, і путін уже змушений заспокоювати своїх прихильників своїм традиційним «все йде за планом». Щоправда, який в нього план, здається, і сам не розуміє.
Путіну необхідно забезпечити максимальну явку на виборах. Йому треба виправдати ті цифри, які намалюють російські керманичі по його перемозі. Для цього треба створити відповідне інформаційне супроводження.
Але численні інтерв'ю та заяви кремлівського ватажка – це не лише предвиборча маячня. Наприклад, коли він каже, що готовий до ядерної війни, посилає сигнал американцям, європейцям та китайцям.
І таким чином путін намагається зіграти в обидва боки, підняти ставки на Захід і підняти ставки в сторону Пекіну, тим самим продемонструвати від зворотнього нібито власну суб'єктність.
А потім переключається на інший режим – миротворця, немов готовий до перемовин, хоче миру, аби його Росію не чіпали. У такий спосіб кремлівець вже маніпулює та намагається зробити з країни-агресора країну-жертву. Цю маячню адресує країнам так званого глобального півдня, які зберігають умовний нейтралітет до Путіна та його злочинів.
Вкотре путін вказав де-факто, що вся територія України ним вважається як російська земля в руслі якраз можливості введення іноземних військ на територію України, де путін нібито буде розглядати цей момент як інвазію, як інтервенцію на російську територію.
Тобто, коли путін каже, що він за мир, насправді він за руський мир, і це не має жодного відношення до припинення російської агресії.
Українське суспільство, як ніхто інший, знають ціну слів Путіна і тому, що дійсно робили російські війська і продовжують робити на нашій території.
Але і нечисленні росіяни знають уже ціну словам кремлівського диктатора, тому і борються зі зброєю в руках проти нього. До слова, путін вперше відреагував на рейди у Білгородську та Курську область, де Руський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії, батальйон «Сибір» закріплюють контроль над деякими прикордонними селами Р Ф. А ще закликають жителів Курська та Білгорода до евакуації, бо і там ймовірні бойові зіткнення. Але путін скаржиться пропагандистам, що так, мовляв, просто намагаються зірвати його перевибори.
Путін вимушений визнавати те, що на прикордонні неспокійно і що рейди можуть відбуватися вглиб Росії, але при цьому намагається заменшувати роль цього. Це генеральна лінія, якою притримується вся пропагандистська машина Росії.
За останні тижні путін наговорив багато чого. Втім, лейтмотив зазвичай незмінний. Його заяви, ультиматуми, погрози проаналізували міжнародні експерти. Аналітики наголосили, що наразі Кремль проводить інформаційну операцію.
Путін продовжує переслідувати максималістські цілі в Україні, які рівнозначні повній капітуляції України і спрямовані на послаблення і розвал НАТО. Цілі, які він безумовно вважає невід'ємною частиною національних інтересів Росії. Зі звіту Американського інституту вивчення війни.
Проаналізували також і чергові лякалки про ядерну війну. Ознак того, що Кремль реально готується застосувати ядерну зброю, наразі не спостерігають.
Це не той спосіб, у який повинен говорити лідер ядерної держави. Ми спілкувалися в минулому приватно і безпосередньо з Росією про наслідки застосування ядерної зброї. Меттью Міллер, речник Держдепу С Ш А.
А наші експерти не виключають, що вже після так званих виборів диктатор знову замовчить і знову надовго, адже насправді йому нема про що розмовляти з цивілізованим світом. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.